Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Навчальний рік підходить до завершення, і все більше жовтоводських батьків цікавить питання, чим зайняти дітей на літніх канікулах. Цього літа близько 60% жовтоводських дітей планують оздоровити у міських пришкільних таборах. Детальніше про періоди табірних змін, вартість путівок та особливості дитячого відпочинку в цьому році нам розповіли в Жовтоводському відділі освіти. Отже, влітку в місті працюватиме 5 таборів з денним перебуванням, а саме:
Це дитячі заклади відпочинку з денним перебуванням, дитячий заклад відпочинку «Веселка» на базі третьої школи, три зміни до 150 дітей в кожну зміну, тривалість зміни 14 днів. Для учнів перших-четвертих класів до 17 години, для учнів п'ятих-дев'ятих класів до 14 години. Перша зміна розпочнеться з 2 по 22 червня, друга зміна з 29 червня по 15 липня і третя зміна з 19 липня по 5 серпня. Наступний заклад відпочинку – це «Дивосвіт» на базі НВК «Дивосвіт», вміщує до 150 дітей в кожну зміну. Планується в цьому році дві зміни, тривалість зміни до 14 днів, також для учнів початкових класів до 17 години, для середніх класів до 14 години. Дитячий заклад відпочинку «Родина» на базі НВК «Родина», одна зміна до 25 дітей в одну зміну, тривалість зміни теж 14 днів. Для початкових класів до 17 години, для 5-9 класів до 14 години. НВК «Дивосвіт» перша зміна з 2 по 22 червня, друга зміна з 29 червня по 15 липня. В НВК «Родина» перша зміна розпочнеться з 2 червня по 22 червня. Що стосовно табору «Посмішка» на базі спеціальної школи, одна зміна, 30 дітей, тривалість зміни 18 дітей, працює до 14 години, зміна розпочнеться з 2 по 30 червня. Дачна група на базі дитячого навчального закладу 12, тривалість зміни 30 днів, по 15-20 дітей у зміну, початок роботи з 2 червня. В дитячих закладах відпочинку з денним перебуванням в цьому році від дитячого закладу «Веселка» денний сон буде організована на базі дитячого навчального закладу номер 33, там 61 місце. Від «Дивосвіт» на базі еколого-натуралістичного центру 39 місць. Разом це 100 місць до 17 години. В кожну зміну ми плануємо оздоровити дітей.
На базі НВК «Дивосвіт» традиційно працюватиме спортивний табір для вихованців дитячої юнацько-спортивної школи.
Планується дві зміни до 50 дітей в кожну зміну, тривалість зміни 14 днів. Профільні зміни працюють до 14 години. Перша зміна з 2 по 22 червня і друга зміна з 29 червня по 15 липня.
Хтось обирає спорт, а хтось науку, наприклад, вивчення іноземних мов. Для бажаючих вдосконалити знання англійської в місті працюватиме мовний табір «Дрімленд».
Дитячий заклад відпочинку з денним перебуванням «Дрімленд. Країна мрій» у цьому році влітку в першу табірну зміну з 2 по 22 червня розпочне функціонування літній мовний табір з денним перебуванням «Грімленд» у Жовтоводській гуманітарній гімназії імені Лесі Українки. До мовного табору діти приймаються з 9 років. Комплектування мовного табору здійснюється по трьох загонам, не більше 20 осіб із учнів і вихованців 4-5 класів і учнів старшого віку теж не більше 20, за бажанням батьків або осіб, що їх замінюють. Особлива увага забезпечення повноцінного відпочинку та оздоровлення дітей приділятиметься пільговим категоріям, а саме дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям-інвалідам, дітям малозабезпечених багатодітних сімей, дітям учасників АТО, обдарованим та талановитим дітям. Це призери та переможці міжнародних всеукраїнських обласних олімпіад, конкурсів, фестивалів, спортивних змагань, спартакіад.
На оздоровлення дітей-пільговиків в міських таборах з бюджету цього року виділено 52 тисячі 250 гривень. За ці кошти 97 дітей мають відпочити безкоштовно. Для всіх інших вартість путівки в цьому році буде такою.
До 14 години вартість путівки коштуватиме 447 гривень, із них 420 гривень – це вартість дворазового харчування. Вартість харчування одного дня на дитину складатиме 30 гривень. До 17 години 560 гривень, із них 532 гривни – це вартість триразового харчування. І вартість харчування одного дня на дитину 38 гривень. Вартість путівки до дитячого закладу на базі спеціальної школи буде коштуватиме 565 гривень, із них 540 гривень – це вартість дворазового харчування. Тут вартість харчування на дитину складатиме 30 гривень. Страхування буде коштуватиме 10 гривень, як і в минулому році.
Але в маленьких жовтоводців буде змога відпочити і на березі моря, де саме, визначить конкурс «Прозоро».
За цей рік на оздоровлення дітей за межами міста із програми радіаційного та соціального захисту населення виділено 287 тисяч. За межами міста планується оздоровити 73 дитини пільгових категорій, а саме це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, багатодітних, малозабезпечених сімей. Планова вартість путівки становить 3900. Оголошення про проведення тендерних торгів на оздоровлення за межами міста Жовті Води дітей пільгових категорій буде розміщено 16 травня, а результати ми отримаємо на початок червня. Але за межами міста по лінії відділу освіти немає можливості оздоровити наступні пільгові категорії дітей. Це обдаровані талановиті та діти учасників АТО. Так як в програмі радіаційного та соціального захисту населення міста Жовтих Вод чітко прописані категорії, що там діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, малозабезпечені та багатодітні.
Також традиційно влітку будуть працювати безкоштовні пришкільні майданчики в школах номер 5, 8, 10, 12 та НВК «Перспектива», де дітям також запропонують цікаве дозвілля, щоправда, вже без харчування.